А база даних, яка використовувалась, а cloud там був чи ні, а C I ти сетапив чи ні. І тут у вас з'являються вже діалоги, і це класно на співбесіді. Що ти змінив в порівнянні з попередньою версією вашої автоматизації? Ну що, радий знову всіх вітати. Хотів би продовжити нашу тему співбесід. І наступний етап, який буде, мабуть, найважливіший і найскладніший, це технічні співбесіди і те, як ви будете її проходити, цю технічну співбесіду, як ви будете відповідати на ці питання. Ну що ж, давайте порозбираємось тепер трошки більш детальніше. Я зараз переключуся на свій е, комп'ютер і буду показувати, власне, як я розбираю співбесіди і чому, і чому розбираю саме так. Ну що ж, дивіться, я підготував таку е, невеличку схемку. Да, це, е, власне, для Q A-інженера. Це от з того, що я ходив, е, я бачу, що часто питають от саме по цим темам на різних співбесідах по-різному. Бувають ситуації, коли вас будуть розпитувати дуже-дуже детально, наприклад, по, там, по цим двом темам, да, і взагалі не встигнуть спитати по решті. От в мене, до речі, я зараз отримав офер, е, буквально ось, там, не знаю, три дні назад. І, по суті, в мене вся співбесіда звелася от до розмов на оці дві теми. При всьому тому, що це позиція на автоматизатора тестування, де використовується Python, бази даних, де купу всього можна було попитати, але, ну, але не питали. Тому, да, тобто співбесіди, вони бувають дуже-дуже різні. Десь вас можуть розпитати дуже детально по всьому, десь можуть спитати дуже поверхнево. Але знову таки, всі завжди кажу своїм студентам, кажу, що дивіться, ви маєте ходити на співбесіди, щоб розуміти, які є варіанти. А, і щось, ну, типу, банально, якщо на одній співбесіді, навіть не на одній, якщо на п'яти співбесідах вас розвалюють по всім темам, і ви відчуваєте, що ви не витягуєте, нічого страшного, просто виписуйте собі ті теми, по яким у вас є пробіли, і просто після співбесіди робіть як домашнє завдання, пропрацьовуйте ці теми на достатньому рівні, щоб ви могли відповідати на ці питання. Якщо вас, наприклад, спитали, там, я не знаю, по О О П, ви там, я не знаю, трошки там не, не витягнули, да? Це не значить, що треба перевчити всю мову програмування, перевчити всі конструкції, просто вивчіть О О П, так, щоб ви могли відповідати, і знову йдіть на співбесіду. І ви побачите, що багато в яких співбесідах у вас, по суті, питання, які вас запитують, будуть одні й ті самі. Ну що ж, давайте тепер більш детально поговоримо про те, що входить в спеціалізацію Q A-інженера. Я написав тут Automation, просто написав Q A інженер.
Давайте розбиратися тепер більш детально. Теорія тестування, да, це те, з чого зазвичай, ні, не так, навіть зазвичай ви почнете розповідати з того, коротко розповіда, розповідати будете про свій досвід, які технології, про що був проєкт. Це треба також тренувати, бо я помічав, що часто студенти мої, от вони, наприклад, розповідають дуже-дуже детально про якийсь один проєкт, а про решту проєктів менше. Тобто ви маєте коротко розповідати про свій проєкт. Ну, наприклад, у мене був останній проєкт, пов'язаний з криптовалютою. Ми розробляли маркетплейс для тих, хто займається криптомайнінгом. Проєкт був написаний на, на Java backend був написаний, фронтенд був написаний на React, і mobile був написаний на React Native. Автоматизацію я там робив спочатку на Java, тоді перейшов на TypeScript і Playwright. Ну, тобто, і все, і кор... оце коротко. Тепер далі, наступний проєкт. До цього в мене був проєкт, наприклад, я працював там в компанії такій-то, займався там підготовкою Q A-інженерів, автоматизаторів, розробників, власне кажучи, навчав людей різним топікам, як, власне, використовувати технології на різних, різних типах проєктів. Ось в такому ключі ви коротко розповідаєте. Якщо інтерв'юеру цікаво більш детально, інтерв'юер почне задавати уточнюючі питання, і це дуже класна комунікація. Це набагато краще, ніж коли ви просто почали без, без зупину насипати, говорити одне й те саме, бо, ну, зазвичай людям це, типу, не, не дуже цікаво слухати ваш монолог. Краще хай задають уточнюючі питання. Ну, наприклад, там, а база даних, яка використовувалась, а cloud там був чи ні, а сі ай ти сетапив чи ні. І, тобто у вас з'являються вже діалоги, і це класно на співбесіді. Тепер, після того, як ви розказали про ваш практичний досвід, зазвичай кажуть, ну що ж, ну давайте починати. По-різному починають. Десь можуть почати відразу з одної теми, десь з іншої, але в цілому, отак я скажу, що десь там відсотків вісімдесят мають однаковий шаблон оцих саме технічних співбесід. Вам скажуть, ну давайте почнемо з теорії тестування. Розкажи, будь ласка, що таке, ну і, наприклад, питають, наприклад, розкажи, що таке тестування, навіщо воно треба, які види тестування ти використовував на проєкті, як взагалі повинно відбуватися тестування, яка тестова документація буває і так далі. Я думаю, що ми ці теми будемо з вами розкривати більш детальніше в наступних інтерв'ю. Я хочу детально-детально розібрати кожну із цих тем. Але наразі я просто пройду поверхнево по цим темам, щоб ви розуміли, що там знаходиться. Далі приходять до практичного досвіду. Наприклад, а, а розкажи, будь ласка, як в тебе була, яка методологія була в тебе там на такому-то проєкті? А як ти робив тестування і чому саме так от на, на ось цьому попередньому проєкті? А, наприклад, а які ти бачив проблеми в тестуванні, які можна було вирішити і чомусь ти не вирішив? Тобто вас будуть питати більше про те, як на практиці ви робили тестування, це, це відноситься і до мануального, і до автоматичного тестування. Чому саме так, які інструменти вибиралися, для того, щоб зрозуміти, чи слідкуєте ви за трендами, чи робите ви роботу над помилками, чи знаєте ви, що, ну, наприклад, скільки ти не робив, все одно наступну ітерацію, коли будеш робити, є що покращити. Ну, наприклад, Ми робили автоматизацію, зробили автотести, тепер переписуємо там, не знаю, на нові технології. І ось питання з останніх співбесід кажуть, що а що ти, коли переписував, що ти змінив в порівнянні з попередньою версією вашої автоматизації? Тобто такі питання, ну, на них насправді дуже важко бути готовим е, відразу, тобто, ну, вони можуть бути максимально різні. Але в цілому, типу, вас будуть питати, як би ти зробив оце чи оце. Далі, процеси і методології – це, власне, про те, як все було побудовано в команді, хто за що відповідав, які активності ви робили, для того, щоб зрозуміти, що ви можете працювати в команді, в яку вас співбесідують, і що вам подобаються ті процеси, які там є. Ну, бо є люди, хто банально не любить мітинги, наприклад, чи не любить якісь там, не знаю, на стендапи ходити. Тобто кожен для себе сам визначає, що цікаво, що ні. Але на інтерв'ю ви маєте продемонструвати, що вам цікаво все. Якщо ви розповідаєте про свій досвід, про свою компанію, і у вас немає такого, ну, якби, захвату, да, то, ну, скоріш за все, це не дуже сподобається інтерв'юеру. Нещодавно в мене була одна фінальна співбесіда, дуже така цікава. У мене пройшло, здається, там шість етапів співбесід, і останній етап був з ейч ар. Це так дуже незвично, зазвичай останній етап з менеджером, а я вже, виходить, пройшов з менеджером, пройшов технічні, їх було три штуки. І тепер ейч ар передивляється на культурний фіт. І вона попросила мене, каже, розкажи, будь ласка, про компанію, от які тобі дуже сподобалось працювати і чому. Я розповів, а вона каже, от прям видно було, ти розповідаєш, і в тебе прям очі горять, ти розказуєш класно, цікаво, видно, що тобі було цікаво працювати на цьому проєкті. Це я вам веду до того, що на, на, на що звертають часто увагу. Якщо ви розповідаєте сухо, якось нудно і скучно, значить, скоріш за все, ці технології, ця команда, цей проєкт, він вам не був цікавий і не може бути не цікавий той, на який ви співбесідуєтесь. Тому старайтеся більше розповідати е, так, з захватом, веселіше. Ну, це треба просто трошки практикуватися. От візьміть просто під диктофончик, запишіть це все і переслухайте те, що ви розповідаєте. Воно має обов'язково, ну, типу, вам сподобатись. Далі. Буде розмова про життєвий цикл програмного забезпечення або життєвий цикл процесу тестування. Ви маєте чітко розуміти, в чому різниця, як все відбувається, якщо, ну, типу, я не буду зараз це в деталях розповідати, просто коротко про це почитайте, щоб ви могли чітко розказати, що таке Software Development Life Cycle і що таке Software Test Life Cycle. Де починається продукт, де він закінчується, де починається тестування, де воно закінчується. І там буде багато варіантів. Є там, я зазвичай розказую, от в теорії отак, а на практиці в мене було отак, отак і отак. Тобто в різних компаніях були різні варіанти. Далі, можуть бути питання про Інструменти, які використовуються, власне, для project management. Це зазвичай самі такі популярні, це Jira і Confluence. Я не бачив, що прям дуже багато про них питали, але часто питають, з Jira і з Confluence працював, ну, типу, ваша відповідь так і, і, і все. Якщо ви нічого не знаєте про Jira, про Confluence, хоча б подивіться декілька а, таких а, оглядових відео а, про те, що це за інструменти і як ними користуватися. Е, наступна тема – це основи веб. Е, я її так назвав, бо, ну, не знаю, як її назвати. Е, часто питають на знання, як працює інтернет, як працюють веб-сайти, як працюють сервіси, що такі, як працюють мікросервіси, що відбувається під капотом. Для більшості компаній це не важливо. Але, наприклад, я помітив, що от у мене студенти, коли співбесідувались в Київстар, у них співбесіда починається з цієї теми. Да, от зазвичай прям приходить інтерв'юер і питає: а ну розкажи мені, от я там вбиваю там в сайті google крапка com, нажимаю Enter, що відбувається далі? Ну, типу, якщо ви банально там, ну, пішов запит на бекенд, ну, це одне. А коли ви розповідаєте, наприклад, що, типу, насправді йде запит на D N S-сервер, перевіряється цей адр-, ця адреса google крапка com, їй має відповідати певний ай пі, і якщо цей ай пі є, то ми по факту посилаємо запит не на google крапка com, а посилаємо запит на цей ай пі під капотом всередині браузера. От. Коли в нас іде запит, тобто у нас підключений роутер, ну, тобто, розумієте, да? Тобто, якщо компанія, наприклад, як Київстар, да? Тобто це компанія, яка займається телекомунікацією, то треба розповідати більше з уклоном на те, як іде сигнал, через які етапи проходить. Тобто, якщо у вас є тут знання і експертиза, супер. Якщо ви взагалі повний ноль і не знаєте, що там є бекенд, на нього прийшов запит, а що, як відбувається, який запит, ну, я б радив про це трошки покопати. Знову таки, не, не, не заривайтеся дуже сильно, бо, ну, дуже реально там небагато компаній, які детально про це розпитують. Ну, але знову таки, якщо ви це знаєте, це буде вам великим плюсом. Далі тут от я виділив таку більш технічну секцію, яка є майже на кожній співбесіді. Якщо у вас ви звичайний Q A manual, да, наприклад, то про, про програмування вас, скоріш за все, питати не будуть. Але в цілому, якщо подивитися на автоматизатора, то програмуванню виділяється велика-велика частина. Вас зазвичай будуть розпитувати детально про вашу мову програмування, на яку ви, на яку ви аплаєтесь, що ви знаєте, що ви вмієте, як, як все працює. Знову таки, ми детально будемо це розглядати. Кому цікаво, зараз я знімаю у нас на каналі відео про JavaScript, про основи. І от якраз ці основи часто й питають, що як працює. Можливо, вас навіть попросять вирішити якусь невеличку задачу, що називається онлайн-кодінг, прямо на, на співбесіді.
Дивіться, бувають також ситуації, от я, наприклад, зараз отримав офер на мову програмування, з якою я давненько не працював, і мене по ній спитали тільки одну тему. Це чи готовий ти писати далі автоматизацію на Python, чи вийде в тебе? Я впевнений, що вийде, я це робив до цього, тому, в принципі, знаю чітко, що ну, прям на... мені треба буде там декілька днів чи, може, тижнів, щоб трошки розігрітися, але в цілому я справлюсь. І я відповідав на ці питання дуже впевнено, мене, по суті, більше нічого і не питали. Мене спитали, типу, як ти робив на проєкті оце, де ти використовував, що там було, я всім розповів все, ну і пішли далі. Тому наступна тема, про яку я б хотів поговорити, це C I C D. Continuous Integration і Continuous Delivery або Continuous Deployment. Це, типу, різні речі, але да, часто люди там про них розповідають в розрізі однієї якоїсь штуки. Вам треба розуміти не просто, наприклад, як там використовувати якийсь Jenkins чи GitHub Actions, а вам треба розуміти ще, для чого це. Система безперервної інтеграції, саме так переводиться C I, це інтеграція чого з чим. Часто люди розуміють технологію, наприклад, як працює Jenkins, але не розуміють, яку проблему воно вирішує, чому без нього не можна. Типу, старайтеся зрозуміти спочатку на високому рівні, да, типу, для чого це. Ну, от, уявіть собі ситуацію, що ви працюєте директором, ви наняли якогось, я не знаю, автоматизатора, і він приходить і каже, нам треба прикрутити якісь, каже, невідомі слова. І ви просто його, а ну поясни для мене, що це таке, для чого воно, яку проблему воно вирішить. І от зазвичай ви в такому стилі маєте пояснювати, що там це така штука, яка дозволяє нам автоматично запускати певні процеси. Одним із таких процесів може бути тестування, процесів тестування може бути різні, багато, наприклад, там, я не знаю, юніт-тести, інтеграційні, end-to-end тести. І, наприклад, як тільки розробник закінчив роботу над своєю фічею, він створює pull request, на цей pull request автоматично запускаються тести. Таким чином, не включаючи нікого додатково в роботу, розробник може побачити, пройшли тести чи впали. Ну, якщо пройшли, значить, все в нього працює добре, якщо тести впали, значить, скоріш за все, десь є якась проблема. Ну, я думаю, що ми з вами детально поговоримо про цю тему в окремих відео. Зараз поки що давайте перейдемо до Git. Git, він потрібен не тільки автоматизаторам, а й мануальщикам, та взагалі всім, хто працює в айтішці, Git треба просто, ну, дуже. Зараз пішов такий, я бачу, тренд, що більшість людей використовують Git як ю ай-ний інструмент, тобто беруть там якусь, якесь середовище розробки і ю ай наклацають, там гілочки создають, все. Ну, це прикольно, але зазвичай вас будуть питати саме про команди гіта, які використовуються в консолі. Ну, в мене, в мене в, в будь-якому випадку так. Тобто питають, що як зробити, наприклад, cherry pick, як створити гілку, яке, який git flow використовували на проєкті. Тобто питання бувають досить, досить різного, різного рівня. Якщо ви зараз із цих питань, які я озвучив, щось не знаєте, то просто почитайте. Я б радив просто в чат джі пі ті вбити, типу, там, задай мені там до тридцяти основних питань по гіту з відповідями, і просто перечитайте їх. Це дозволить вам більш-менш розуміти, про що, про що буде йти мова, що в більшості випадків вас питатимуть. Наступне йдуть фреймворки автоматизації. Ну, я їх так назвав, бо, власне, більше хожу на співбесіди автоматизатора. Ну, наприклад, зараз дуже популярний Playwright. Да, і в більшості я бачу, що прямо по Playwright питають багато всього. Типу, вам треба розуміти, що він працює на високому рівні, які проблеми вирішує, що через Playwright можна зробити, які в нього плюси, які в нього мінуси. Ну, от в такому стилі. Ну і далі більш детальні такі складні питання, наприклад, як працюють фікстури, для чого вони, як їх написати, а, наприклад, як запускати тести в паралелі, як робити горизонтальну та вертикальну паралелізацію через Playwright. Ну, типу, будуть складніші питання. І так само вас можуть питати по Selenium, по Cypress, по купі-купі різних фреймворків. Тобто, якщо ви вже вказуєте в себе, що ви там володієте там декількома фреймворками, ну, як мінімум один у вас має бути дуже-дуже сильно прокачаний, щоб ви розуміли, як все працює, як працювати з очікуваннями, як працюють там локатори, які локатори краще, в яких локаторах ви про, в яких не про, в такому стилі. Далі, операційні системи. У вас, по суті, дуже часто будуть питати, типу, а там працював там на Linux, чи працював на, на Mac, чи працював на Windows. Ем, по відчуттям питають десь відсотків тридцять в співбесідах, але чисто там працював, не працював. В деяких випадках в мене були співбесіди, мене, де мене питали, там, з Linux працював, працював, хорошо, з Bash працював, працював. А скажи, будь ласка, як мені створити bash скрипт або як змінити там права доступу до якогось файла. Ну, тобто, можуть бути такі питання. Тому, знов-таки, по-, почитайте більше, якщо ви сходили на співбесіди і почули такі питання, е, ну, типу, пропрацьовуйте їх вдома. Я зазвичай пропрацьовую через чат джі пі ті, або просто гуглю якісь питання, або дивлюсь співбесіди в різні компанії на ці, е, ну, на оцю тематику, яка мені цікава. Наступне — база даних. Дуже часто вас будуть питати про яка база даних використовувалась у вас. Якщо коротко, давайте скажу так, є два типи бази даних, це ес к'ю ель бази даних і NoSQL бази даних, або їх називають реляційні бази даних, або нереляційні бази даних. Тому, власне кажучи, бажано, щоб ви знали, як робити прості крад-операції, перш за все, з цими базами даних. Якщо ви вже хочете трошки там більше балів набрати, скажімо так, по цій тематиці, то просто подивіться, як робити більш складні запити до бази даних, як робити джойни, що питають по базам. Ну і, власне, я раджу зазвичай локально підняти базу даних і погратися з нею, поробити оці конкретні запити. Бо те, що я бачив, часто, типу, там дивишся якісь питання, пояснюється, як зробити якусь штуку, а коли починаєш на практиці робити, щось не виходить, і виявляється, десь там є якась особливість, і поки ви в тій особливості розбираєтесь, ви прокачуєте ще купу, купу всього навколо. Так, далі додав дві опціональні теми, але бачу, що зараз Все ще, якщо, наприклад, у нас на cloud-технології вже тренд іде давно, але, ну, питають далеко не завжди. Cloud-технології — це мається на увазі там A W S, Azure, Google Cloud. Це, власне, інфраструктура, де можуть крутитися ваші тести, або де може бути розвернутий продукт, який, власне, ви тестуєте. Тому, власне, коли ви хочете там переключитися на якусь гілку, потестувати щось, бажано, щоб ви знали, як працювати з цими штуками, особливо через Command Line Interface, так званий C L I. Да, якщо ви просто думаєте, що ви відкриєте веб-сайтик, там щось наклацаєте, то ні, так не працює. Зазвичай вам дають просто консоль, вам дають доступ, і ви маєте там щось написати, що зможе виконати там ту задачу, яку ви хотіли. Тому про cloud бажано почитати. Я б радив, перш за все, зараз таки найбільш популярний це A W S. Просто почитайте, які основні сервіси є. Не лякайтеся того, що там сто шістдесят сервісів. Вам треба обов'язково знати про ей сі два інстанси. ей сі два — це Elastic Computing, це, по суті, можливість розвертати віртуальну машину в клауді. Далі ес три — це, дивіться на це як аналог Google Drive, куди ви можете складати купу файлів і налаштовувати доступ до них в більш зручний варіант. Ну і останнє, що, останнє, що я б я радив трошки так про нього знати, це, власне, I A M сервіс, це той сервіс, через який ви видаєте доступи всередині ем, A W S. Це не, не супер важливо, скоріш за все, вам навіть це не, не знадобиться, але коли ви в роботі бачите, що у вас немає доступу кудись, ви розумієте, до кого звернутися і який сервіс за це відповідає, і що саме треба зробити. Треба розуміти, власне, як працює це розмежування доступу, роздавання прав в A W S. Ну і зараз остання тема, мабуть, дуже хайпова. Я, я її вказав, бо вважаю, що про неї треба говорити на співбесідах. Зараз дуже-дуже великий йде прям популярність ей ай-технологій. І якщо ви не цікавитеся ей ай-технологіями, то, скоріш за все, ви трошки відстаєте, і вам, в принципі, не цікава ця тематика, не, не то, що тематика е, штучного інтелекту, а тематика сучасних технологій взагалі. Що для інтерв'юера буде більше, мабуть, мінусом, коли він таке почує, ніж плюсом. Якщо ви розкажете: о, я прям там, я свої пет-проекти роблю, я там користуюсь, там, не знаю, Midjourney, я користуюсь там курсором, я пробував Copilot для розробки, пробував там різні ідеєшки з штучним інтелектом. Ну, типу, це говорить про те, що ви слідкуєте за трендами, і вам це цікаво, вам цікаві технології, і це завжди грає в кращу сторону. По відчуттям питають, ну, десь відсотків двадцять співбесід, може не більше. Ну, це я, в общем, вам коротко так от розказав про те, що я виділив для Q A інженера. Сподіваюся, вам така тематика сподобалась. Далі я вам буду оці всі теми трошки більш детальні, детальніше розповідати, що саме по них питають, з прикладами реальних питань, які я чув на останніх співбесідах, щоб це було максимально актуально. Я буду пробувати розгорнуто відповідати в такому стилі, як я відповідаю на співбесіди, щоб ви могли розуміти, ну, як я, в принципі, проходжу співбесіди.
Так само я буду е, давати вам питання і відповіді тільки на ті співбесіди, які я пройшов, де я отримав офер, або де я пройшов до наступного етапу, для того, щоб не збивати з толку, бо знов-таки я не як не source of truth, я просто, ну, типу, відповідаю, як я знаю, і, в принципі, якщо в мене виходить, я радо цим з вами поділюсь. Ну, в принципі, все. З вас лайк, підписка і до наступної зустрічі.